Привіт-привіт, друзі!
Ми дуже раді вас бачити. Сьогодні ми для вас приготували дуже цікаву руханку на координацію. Це означає, що в нас будуть різні рухи, які будуть змінюватися. І потрібно буде дуже уважним. У нас буде всього 4 вправи, а які ми вам зараз покажемо. А потім ми будемо робити це швидше і швидше.
Давайте розберемо, які саме це будуть рухи. Давайте спробуємо. Ми робимо плес долоні, плес по колінках. Це ми будемо робити 4 рази. Раз, два, три, чотири. Чудово! Тепер будемо класти ручки навхрест на плечики, на колінка. На плечики, на колінка. 4 рази. 1, 2, 3, 4. Наші ручки залишилися на колінках. Дві долоньки вниз. Перевертаємо долоньки. І ще раз вниз. Перевертаємо долоньки. І знов вниз. Спробуємо зробити цей рух 4 рази. 1, 2, 3, 4.
Тепер ми будемо змінювати наші долоньки. Зараз наші долоньки дивляться вгору. Ліву долоньку ми опустимо вниз. І будемо змінювати наші долоньки. Так ми будемо робити 4 рази. 1, 2, 3, 4.
Тепер згадаємо вправи від початку до кінця.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тепер спробуємо виконати ці вправи швидше. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Сподіваємось, вам сподобалась наша весела гра.
А якщо ви це робите швидше, то ви надзвичайні молодці.